Є?
Як діти в школу, блядь. Зараз по шпільонки, певно, дасть трохи.
Ну.
Але йде пізда, бля, як ракета, блядь.
Ну. Вітаю, мої дорогі друзі. Ну, якщо ви вже дійшли до цього моменту перегляду відео, значить воно вас зацікавило. І в ньому я попробую розказати коротенько про історію створення і як взагалі відбувалося оце все із тим моїм мотоциклом Іж Юпітер. Понятне діло, що для самого початку треба було зробити раму вже такої конструкції, якою я хотів її бачити. Для початку зварив, після того були зроблені потрібні маніпуляції з її очистки, з ґрунтовки, ну і далі попереду залишалася лише покраска, чим я успішно справився за допомогою акрилової фарби. Покрив гарно, закрив всі місця. Виглядало воно реально бомбезно. По ходу роботи робив багато саморобних деталей, в даному випадку самі бардачки. Багато разів мене запитували, з чого вони. Так от, відповідь на ваше запитання. Повністю саморобні деталі. Ну і для когось ця робота може здатися, ну, такою, знаєте, марною тратою часу, але якщо ти робиш щось для себе з ентузіазмом, то неважливо, скільки часу на це затрачено, ти робиш для себе. Ну а після того, знаєте, як сніжним комом понеслося. Різні прибамбаси, такі як спідометр, переробка траверси саморобної з інструменту. Тоді на той час був лише маленький токарний шкільний Т В шість. Перші кроки в сварці аргоном, одні з перших резонаторів виготовлені, і такі специфічні ексклюзивні спідометри.
Ну а далі, знаєте, пішов час за мотором. Для того, щоб отримати хорошу потужність, було вирішено встановити пелюсткові клапани такого великого розміру на той час. А я на хвилиночку нагадаю, дві тисячі тринадцятий рік знайти не можна було, прийшлось виготовляти свої. Ну і як бачите, ще в той час виготовив лючок, щоб регулювати коробку. Так масивно виглядало воно все. Вкрашені термостійкою фарбою циліндри, виглядало круто. І впуск. Ну, на той час я вирішив зробити на один карбюратор від Іж Планети Спорт. Його вистачає повністю дихати вільно тому моторові і настроїти легше одного. От, мені так хотілося. З технічних таких ще новшеств, центробіжна змазка пальця, обов'язково п'ятий канал на впуску. От так виготовлялися клапана. Брались великі скутрені пелюстки і варилися саморобні домики на ел ка. Далі підгонка фаз, все по градусах. Розпилював так досить жорстко їх. Так п'ятий канал виглядає, не пропилював до самого низу, щоб легше кольцям було. Е, ще атрибут, щоб добре тримало нагрузку, наборні ігли, так як в яви. Обов'язково балансування колінвалів. Ну, таким чином закріплювалися корпуса до циліндрів, щоб зробити максимально величезний впуск, так як заміша-, заважали гвинти. Балансування маховика — то вже звичайна тема. Ну, плюс хороша опорна подушка на підшипник, ви знаєте, як в п'ятій план-, в п'ятому і пі рівно тримається. Торцовка всіх <clears throat> дисків зчеплення. О, а далі вже відома робота по установці С Д І генератора. Ну, без нього і мені не хотілося навіть братися за того мотоцикла, а з ним безпроблемна заводка, хороше світло і все. От вже в результаті отакий на виході отримав двигун. Отак борзо воно все виглядало. Це таким чином він попав до мене до рук. Саме база, саме той мотоцикл, на базі чого я почав строїти. Потім там змінився і двигун, і рама, і все. Ще моя дружина, коли ми зустрічались, допомагала робити. Оце я задоволений, що знайшов цей відос. Це дуже-дуже старі відео, зняті на мильницю, коли я тільки-тільки починав взагалі якісь самі перші викладання блогу на YouTube. Випадково знайшов його в старих папках на комп'ютері, вирішив вам показати. Так робились наклейки на бакові. Спочатку покривалась базою площина баку, після того наклейки клеїлися і тоді залаковувались.
Збирай справи їхати.
Я тобі кажу.
Так, зараз будемо проводити кінцеву вже покриття лаком останній раз. Виводити будемо зеркало. Можете дивитися. Так.
Так. Трошки стоїть пиль, ну але вам видно, думаю, добре буде. Блеск ідеальний просто вийшов. Просто ідеальний. Зеркало чудове. <laughs> Навіть можна почитати газету.
Покраска бака на Фенікс. Ну а тут перше відео заводки вже саме того Фенікса, якого ви знаєте, бачили, почали бачити в Ютубі. Саме той самий потужний двигун, який стояв на ньому, з таким максимальним впуском. Дуже дикий двигун з легким маховиком, але їзда мені не дуже на ньому подобалась, тому я почав переробку. Тут ще не було встановлено стартер, не було ще деяких нюансів. Старий варіант резонаторів, виведених на одну сторону. Після того ще з'явився датчик показника передач. Саме цікаво, що в цей мотоцикл було вложено найбільше часу і душі. Якщо вам сподобалось, я радий. Дякую за перегляд.